Доброго дня! Мене звуть Кабанюк Вікторія. Я навчаюсь в комунальному закладі освіти в професійному ліцеї міста Шахтарське за професією кухар. В рамках проведення челенджу «Кухня без меж» хочу вам презентувати приготування традиційної страви галушки з інновацією та натхненням під назвою «Український смак без кордонів». Для приготування таких галушок я використовую сезонні корисні овочі, такі як буряк, картопля та гарбуз, з додаванням до них спецій, які надають страві гармонійний відтінок. Основною сировиною для приготування перших галушок є буряк з додаванням спецій, таких як імбир і мускатний горіх. Основною сировиною других галушок є гарбуз з додаванням спецій, таких як мускатний горіх та імбир. Треті галушки ми робимо з картоплею, додаючи туди ще розмарин.
Смак не має віку, він просто шукає нові кольори, нові відтінки, нове натхнення. Інновація – це мова, якою традиція говорить до сучасності. Коли готуєш із душею, кожна страва має свою історію. Кухня – це не просто місце, де народжується смак, це місце, де народжується натхнення.
Галушки прості, але в цьому їхня сила. Вони, як ми, різні, яскраві, справжні, і кожна має свій смак життя.